Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Олександр Мусієнко зазначив, що противник переміщає додаткові повітряні сили у спробі зірвати контрнаступ Зе Ес У. Однак такі дії цілком спрогнозовані. Військове командування Р Ф перекинули на білоруський аеродром Мачулищі вісім винищувачів Су тридцять чотири та Су тридцять Ес Ем повітряно-космічних сил Російської Федерації, повідомили вісімнадцятого травня спостерігачі білоруських Гаюн. У зв'язку з цим керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зазначив, що метою такого маневру є зіграти в ескалацію та погрожувати з боку Білорусі у спробі зірвати контрнаступ сил оборони України. За словами експерта, такі дії супротивника цілком спрогнозовані. Вони демонструють готовність посилити обстріли з білоруського напрямку. Власне, для цього все і відбувається, пояснив Мусієнко. Крім того, експерт зазначив, що в Білорусі триває підготовка до розгортання російського ядерного озброєння. На його думку, пік цієї активності буде у червні-липні поточного року. Також Мусієнко звернув увагу на інциденти, які не були оприлюднені. Зокрема, йдеться про падіння ракети в районі Бидгоща, яка пролетіла територією Польщі кілька сотень кілометрів. Наприклад, ракета ікс п'ятдесят п'ять запущена саме Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять з території Білорусі ще в грудні. Вона залетіла на триста кілометрів у глиб Польщі і була знайдена лише у квітні, зазначив експерт. З огляду на це, вважає Мусієнко, можна вважати, що росіяни готують якісь провокації не лише проти України, а й проти Польщі. До речі, про це останнім часом заговорили російські пропагандисти, які все частіше закликають до ударів по українсько-польському кордону з метою блокування постачання західного озброєння. Нагадаємо, за даними спостерігачів білоруських Гайона, в межах двадцяти кілометрів від українського кордону на території Білорусі помічені нові укріплення, відомі як «Зуби дракона». Лінія фортифікаційних споруд знаходиться на відстані десяти кілометрів від міста Гомеля та йде вздовж траси М вісім у бік України. Крім того, за попередніми даними, після провокації та аварійної посадки польського борта терпіння Дуди остаточно лопнула. Масла у вогонь підлила і ракета, яка пролетіла п'ятсот кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив, вистачить терпіти російських чобіт поряд із нашою територією. Потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Також Дуда поручив генералам розпочати підготовку пілотів України на західних винищувачах, які Польща надасть із свого резерву. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!